За статистикою, за довоєнний 2021 рік більшість українців не могли дозволити собі великі витрати, не потрапивши в борги. І майже кожен дев'ятий українець жив від зарплати до зарплати. Але чи добре це для тієї невеликої меншості, що контролює свої витрати? Або чи можемо ми дозволити кожному українцю бути фінансово грамотним? Так, друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, навколо чого створювався цей канал, про фінансову грамотність. Так що вмощуйся зручніше, буде цікаво і буде над чим подумати. Якби всі були фінансово грамотними, ніхто б не витрачав гроші на одноразовий споживчий мотлох, не брав би непотрібні споживчі кредити, не їв би в невиправдано дорогих ресторанах та не ходив би на курси торгівлі цінними паперами. Але всі ці покупки дають іншим людям роботу. Якщо ви фінансово відповідальний, чи відмовляєте ви комусь у можливості бути фінансово відповідальним? І чи означає це, що ви повинні бути вдячні всім людям, що живуть від зарплати до зарплати? Середньостатистичний українець зараз не в комфортному фінансовому становищі. І повір, друже, та ж історія майже в усьому світі. Гроші, які люди заощаджували, випарувались, а їх місце зайняли мінуси по кредитних лімітах. Але скільки в цьому наслідків саме безрозсудності, і який тут відсоток людей, що не заробляють достатньо грошей на ці витрати? Люди фінансово безвідповідальні, але часто вони також стають жертвами фінансових маніпуляцій. Часто фінансова грамотність може дорого коштувати, і не кожен українець може собі дозволити бути фінансово грамотним. Простий приклад, друже, якщо ти живеш в великому місті і тобі не вистачає грошей на покупку власного житла. Щомісячна оренда, наче той паразит, буде від'їдати всі ті гроші, що в теорії могли бути твоїми заощадженнями. Легко припустити, що всі, хто перебувають у фінансовій скруті, насправді робили щось нерозумне. Але реальність така, що незалежно від того, наскільки економними будуть українці, їм все одно буде важко накопичити бодай фінансову подушку безпеки, не кажучи вже про все інше, що робить людей фінансово грамотними. Згідно зі звітом, лише 13% могли щомісяця відкладати заощадження, а зараз ця цифра ще менша. З такими невтішними цифрами люди швидше за все відмовляться від розсудливої та стабільної фінансової поведінки та натомість шукатимуть можливості, які можуть миттєво змінити їх життя, як, наприклад, лотереї, онлайн-казино, схеми швидкого збагачення та ризикові інвестиції. Так, тут більш низькі шанси на успіх, але все одно багато українців все менше вірять в те, що успіху можна досягнути, якщо працювати, рости як спеціаліст і вдосконалюватися. І тому українці все більше роблять фінансові помилки, і тому у нас в топі пошуку швидкий онлайн-заробіток. І, звісно, як уже казали, бідним бути дорого. Але також є багато людей, які мають можливість бути фінансово грамотними, але просто приймають дурні рішення. Тож, друже, прийшов час дізнатися, як воно працює. Чи можемо ми дозволити собі, щоб кожен українець був фінансово грамотним?
І чи хочемо ми, щоб це відбулося? Перша причина того, що ви не захочете, щоб всі інші були фінансово грамотними, полягає в тому, що це ускладнить вам інвестування. І навіть не обов'язково саме в акції, нерухомість чи щось інше. Збільшення кількості грошей, що надходитимуть на ринок інвестицій, підштовхне ціни вгору, що чудово, якщо у вас вже є інвестиції, але погано, якщо ви плануєте постійно інвестувати протягом свого життя, як це роблять фінансово грамотні люди. Отже, як фінансово грамотному інвестору, вам буде вигідно, щоб ціни в те, що ви збираєтесь інвестувати, поки ви це не придбали, ще залишалися низькими. Уоррен Баффет – легендарний інвестор, за яким люди слідкують через його досвід пошуку недооцінених компаній для інвестування. Коли Баффет купує акції, він розкриває свою позицію інвесторам. І коли він оголошує про нову покупку, ринок відповідає на це ростом цін цих акцій. Це звучить як перевага бути одним із найлегендарніших інвесторів усіх часів. Але Баффет сказав на зборах акціонерів, що він ненавидить, коли це трапляється, оскільки це робить хороші акції більш дорожчими для покупки. Так, друже, може ти не Уоррен Баффет, але ти обов'язково зіштовхнувся би з цією проблемою, якщо б всі навкруги раптом стали фінансово грамотні. Єдиний виняток, коли ти хочеш, щоб ціна на щось була дійсно висока, це той момент, коли ти це щось продаєш. Тож, якби зараз всі раптом стали вкладниками і інвесторами, найбільше від цього виграли б заможні люди, які вже мають великі пакети активів для продажу. Те ж саме станеться з іншими активами, як от, наприклад, власне житло. Якби люди відмовились від відпусток, ресторанів, дорогих автомобілів і айфончиків останньої моделі, щоб старанно відкладати на житло, воно стало б ще дорожчим, що ускладнило б його придбання. Тож ти можеш подумати, що можливо це і добре, що так багато людей приймають стільки нерозумних фінансових рішень. Так, легше вирватися вперед, якщо всі постійно спотикаються і буксують. Але є кілька причин, чому, незважаючи на додаткову конкуренцію, тобі все одно буде вигідно, щоб люди були більш фінансово грамотними. По-перше, навряд чи люди в захваті від того майбутнього, в якому б вони нічим не володіли. Якщо в тебе просто велика сума грошей на рахунку, це ще не привід для радості. Бо гроші не сконвертовані в якісь матеріальні блага, це поки що просто гроші, просто ніщо. Ринок поступово зміщує фокус із одноразової сплати за придбання на підписки. Зростання кількості підписок, коли люди щомісяця платять за розважальні додатки, автомобілі, їжу, житло, набуло популярності частково через те, що у людей більше нема грошей або фінансової дисципліни, щоб їх просто накопичити. Компанії скористалися цим для того, щоб побудувати собі модель постійного доходу, за якою людина змушена щомісяця сплачувати за все. Хоча в перерахунку, якщо порахувати порівняно із тим, якби ти один раз за це заплатив, вийде так, що ти переплачуєш. Ну це ніби той, наприклад, споживчий кредит або розтермінування.
Найперша причина, чому підписки стають такими популярними серед споживачів, не така й неочікувана. У людей просто не вистачає грошей, щоб заплатити за все одразу. Хоча абонентські підписки не такі собі й погані. Іноді це чудовий спосіб випробувати продукт, не зобов'язуючись при цьому зробити якусь попередню покупку. До речі, друже, якщо ти зараз дивишся мене із преміум підпискою Ютубу, красавчик, став плюс в коментарях. Інша причина полягає в протилежному. Це страх володіти всім, але все одно бути нещасливим. Так, погане фінансове планування і надмірне споживання ідуть рука об руку. Бізнесу багатьох компаній вигідно, щоб люди витрачали свої гроші необачно. Мода, споживчі кредити, автовиробники, туризм, готелі, авіакомпанії та ресторани – все це добре, коли люди втрачають свою зарплату або беруть кредити на те, на що можна було б і не брати. Але є й інші компанії, такі як продовольчі магазини, медичні компанії, компанії, що займаються ремонтом, які не постраждають від підвищення рівня фінансової грамотності українців. Деяким компаніям насправді було б вигідно, якби люди мали більше грошей для інвестування в речі, які нібито і дорогі, але окупаються з часом, як от нове житло, сонячні батареї та високоякісний довговічний одяг. Ну розумієш, друже, якщо ти заощаджуєш гроші, ти ж все одно маєш на меті їх на щось витратити. Ще раз, друже, сподіваюся, ти чудово і без мене розумієш, що економічно вигідніше щось купити за один раз, ніж брати це в кредит. Інший парадокс в тому, що якщо люди витрачають менше своїх грошей на різне непотрібне сміття, то нам не потрібно буде так багато працювати, щоб виготовити це непотрібне сміття. І якщо з одного боку може здатися, що людям просто прийдеться працювати менше, з іншого боку це може вилитися в скорочення робочих місць і зарплат. Тож, друже, бачиш, насправді не все так просто. І, можливо, і не потрібно, щоб всі ми були фінансово грамотні. Але як не крути, та фінансова грамотність все-таки в плюс. А як саме вважаєш ти, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.